Шановні майстри, якщо ти плиточник, ти застосовуєш присоску в своїй роботі. Присоски бувають різні, вони вдосконалюються, час іде. Вони бувають і китайського виробництва, ну і європейського виробництва. Їх дуже мало європейців. Дуже коротко хочу розповісти про присоски, які взагалі бувають. Відповідно, вони є звичайні, одинарні або двійні. Якщо ви купляєте такі присоски, зверніть увагу або на Raimondi, або на Sigma. Там Bihui, Шиджинг, такого плана, вони, ну, як на мене, не вартують уваги. Механік, дістарівські з'явилися, вони також вже вартують уваги, але у них ціна, як і у італійських, доволі висока. Це перший тип, він характеризується довговічністю, не потребує ніякого обслуговування, вона просто працює. Бережіть просто гумку і буде у вас довго працювати. Наступний етап – це помпові присоски. Вони накачуються, вони традиційно недорогі стали, від 1000 гривень, вони надійно тримають, але, звісно, час від часу треба обслуговувати і, відповідно, дивитися і підкачувати. Наступний етап – це пішли присоски з автопідкачуванням. Вони акумуляторні, там всередині акумулятор, відповідно, вони найменший ресурс служби у них, але ви присмокталися і вона тримає. Якщо вона підспускає десь якесь там пошкодження, то вона сама підкачає і ви не втратите плитку. Вони величезний асортимент. Але майстри та, ну, розбираються в цьому, найменш дають відмов, найдовше працюють присоски від SHIJING 618. Це автоматичні присоски. І зараз я розповім просто про розвиток цих присосок. Дивіться, вони перші з'явилися от такого плана. Присоска була чорна гума з манометром. Тут вказівник уже немає заряду акумулятора, але вона працює автопідкачка, і SHIJING дотепер їх випускає, тільки вже стала біла гума. Це надійна довговічна присоска, але немає показника заряду акумулятора. Навіть не заряду акумулятора, а вольтажа. Ну, чим менше вольтаж, тим менше зарядка акумулятора. Потім з'явилася ось така з цифровим дисплеєм 618А. Потім за нею відразу з'явилася 618А, але бачите, тут трошки змінилися ребра жорсткості, вони тут стали товсті, повноцінні, а тут просто ось таке. В принципі, більше ніяких інших змін немає.
Потім вже з'явилося вже з білою гумою. Вона забрендована новка, тому що оригінали йдуть без кришки, а як на мене, кришка, як на мене, дуже важлива. Особливо, якщо ви застосовуєте систему по переносці, то там кришка ця край необхідна. А Керамо є така торгова марка, він виробляє присос системи по перенесенню, відповідно, можна застосовувати у них такі присоски 618. Тому, відповідно, кришка оця важлива. Зараз з'явилася зовсім нова присоска від 618, уже вона B-овал. Вона чим характеризується? Тут менша ширина. Коли у вас вужча плитка, відповідно, ви можете присмоктатися до неї, бо якщо широка, якщо вузенька плитка, ви не присмокчетесь 200 мм, а тут менше діаметр, я так розумію, 15 сантиметрів. Детально я зараз буду проводити тест, щоб, скажімо так, щоб зрозуміти, чи вона так само працює, як і 618 кругла попередня. Але це буде інше відео. Саме головне, не тримаєш зброю, допомагай ЗСУ. Нам треба вигнати російських вбивць і окупантів з України. Слава Україні!